17 листопада у Лос-Анджелесі відбулася церемонія Governors Award 2024, на якій відзначають за суттєві досягнення у кіноіндустрії. Цьогоріч подія зібрала головних голлівудських зірок. Захід відвідали Анджеліна Джолі із сином Ноксом, Кейт Вінслет, Демі Мур, Ніколь Кідман, Тільда Свінтон, Дженніфер Лопес, в тому числі вагітна Дженніфер Лоуренс, Памела Андерсон та чимало інших знаменитостей. Governor Awards щороку проводить Академія кінематографічних мистецтв та наук, де відзначають продюсерів, сценаристів та кастинг-директорів, і академія вручає свої спеціальні нагороди. Цей захід став важливою частиною сезону голлівудських нагород і часто розглядається як своєрідна репетиція премії «Оскар». Підготовка зірок до червоної доріжки, звісно ж, є не менш важливою, аніж сама церемонія, адже вибір образів часто викликає стільки ж обговорень, скільки і самі нагороди. Поговоримо, хто із зірок A-ліста і не тільки відвідав церемонію, та які обирали зірки аутфіти. Ну і, звісно ж, згадаємо, які фільми вони презентують, з яким багажем вони будуть рухатися у цьому кінонагородному сезоні. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я дуже вдячна вам, що ви завітали. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні обговорюємо гостей церемонії Governors Award 2024. Починаємо. <laughs> Governor Awards віддавала цього року данину поваги американським продюсерам, режисерам і музикантам, які відіграли важливу роль у розвитку кіноіндустрії, а також іншим визначним культурним діячам. Цьогоріч премія вшановувала тих, хто поєднує мистецтво. Серед головних лауреатів композитор Квінсі Джонс, лауреат понад 25 премій Гремі, посмертно відзначений за новаторство у продюсуванні, та Джульєт Тейлор, легендарна кастинг-директорка. Визнання також отримали сценарист і режисер Річард Кертіс, продюсери Майкл Джі Вілсон і Барбара Брокколі за внесок у створення культової франшизи про Джеймса Бонда. Вручення виявилося особливо емоційним. Одного із цьогорічних лауреатів Квінсі Джонса не стало на початку місяця. Статуетку за нього приймали його діти, четверо із семи на чолі із Рашидою. Давайте з вами обговоримо, звісно ж, аутфіти зірок. Червона доріжка на The Governor Awards 2024 стала чи не більш зірковою, аніж Оскар. Для церемонії, яка дає старт оскарівським івентам, оскарівському сезону вечірок, запрошені гості все-таки зробили вибір на користь стриманих та елегантних образів. Анджеліна Джолі відвідала церемонію. Вона обрала для заходу золоту вінтажну сукню маловідомого бренду і здійснила рідкий публічний вихід разом зі своїм біологічним 16-річним сином Ноксом Пітом Джолі. Нокс, на відміну від братів та сестер, дуже рідко з'являється на публіці. Коротку стрижку Нокса порівнюють із тією, яку носив Бред Піт на початку 2000-х років. Нагадаю, що у Анджеліни Джолі і Бреда Піта шестеро дітей – Медокс, Пакс, Захара, Шайло і близнюки Вів'єн і Нокс. Останнім часом Анджеліна Джолі залучає своїх дітей до роботи над фільмами і бере на урочисті заходи. Як зауважують журналісти, що Нокс дуже схожий на свого батька Бреда Піта. Захід відвідали також і акторки фільму «Субстанція», який і досі гучно обговорюється у соціальних мережах. Демі Мур обрала чорну сукню від Givenchy, а Маргарет Квеллі обрала сукню від Шанель. Примірила також образ від модного будинку Шанель, обличчям якого і являється Лілі-роуз Депп, обравши для заходу сукню із колекції 2018 року. Неочікувано на The Governors Award 2024 з'явилася і вагітна Дженніфер Лоуренс. Буквально нещодавно ми обговорювали цю позитивну новину. Акторка підкреслила своє прекрасне положення шоколадною сукнею від бренду Bottega Veneta. Сяйва на доріжку додавала також Дженніфер Лопес у класичній для неї сукні. Цього разу вона обрала сукню від Зухейр Мурат. Такі сукні дуже притаманні Дженніфер Лопес. Дивно, звісно, що не Еллі Сааб. І також цікавий вибір був у Селени Гомес. Вона була у чорному максі від Ральф Лорен із акцентним білим комірцем. На червоному хіднику також була помічена Ніколь Кідман. Ніколь Кідман сяяла у сукні від Селін, Зої Салдана. Ось Памела Андерсон, вона обрала чорну глуху сукню від Джорджо Армані. Також декілька зірок обрали сукні від Шанель минулих років, і це досить символічно, тому що зараз бренд іще не назвав ім'я нового креативного директора. Люди, які цікавляться подіями у фешн-індустрії, також з нетерпінням чекають оголошення, хто ж стане новим креативним директором модного будинку Шанель. Варто сказати, що у кінонагородному сезоні цьогоріч дуже скажена, шалена конкуренція саме жіноча, як за головну роль, так і за другий план. Тому давайте спробуємо організувати гостей, а саме ladies, які відвідали церемонію з прив'язкою до нинішнього кінонагородного сезону. Скоріш за все, у номінації за найкращу акторку будуть боротися Анджеліна Джолі, яка представляє фільм «Марія» у безіменній вінтажній сукні. Одразу скажу, що фільм «Анора», його взагалі присутність у кінонагородному сезоні, присутність його представників, я не буду акцентувати увагу і не буду показувати їхні фотографії, бо мені це неприємно. Ось так. Просто знайте, що російський фільм там також присутній був, на жаль. Демі Мур, яка представляє фільм «Субстанція», була у Живанші, Ніколь Кідман у Селін, Карла Гаскон у Сен-Лоран, Сірша Ронан у Луї Вітон. Нагадаю, що у Сірші 4 номінації цього року. Вона, скоріш за все, буде рухатися у кінонагородному сезоні із фільмом «Бліц», ну і менш імовірно, що з фільмом «Вигін» The Outrun. Меріан Жан Батіст, Емі Адамс, яка на червоний хідник обрала сукню від Брунелло Кучинеллі. Нагадаю, що вона представляє фільм жахів «Nightbitch», у неї вже 6 номінацій на «Оскар».
Фернанда Торес у Dior, Тільда Свінтон у Standing Ground і Памела Андерсон у Джорджіо Армані, яка представляє фільм «Остання танцівниця». Ми його якраз обговорювали в одному з останніх відео. Хочу показати вам образ Кейт Вінслет, яка була в Ердем. Нагадаю, що у Кейт 7 номінацій на премію «Оскар», одна перемога, і цьогоріч Кейт Вінслет у кінонагородному сезоні із байопіком про Лі Міллер під назвою «Лі», яка під час Другої світової війни була кореспонденткою журналу Vogue. Нагадаю, що, скоріш за все, якщо нічого не поміняється, то буде в кожній номінації по 5 кандидатів, 5 номінантів на перемогу. А ось претендентки на кращу акторку другого плану: Ізабелли Росселіні не було на церемонії, Сірша Ронан також може бути у цьому списку, Зої Салдана у Сен-Лоран, Фелісіті Джонс у Алесандра Річ, Деніел Дедвайлер у Армані, Онженю Еліс Тейлор, Маргарет Квеллі у Шанель, Селена Гомес у Ральф Лорен, Леоні Бенеш, Марія Бакалова у Бібху Мохапатра, Ель Фаннінг у Валентіно авторства Алесандро Мікеле і Моніка Барбаро у Селін. Ну і ось пул тих акторок, які номінально дихають у потилицю паночкам із попередніх категорій, але претендують швидше не на топ-5, а вже на більш нижчі позиції. Райан Дестіні у Тоні Ворд, Наташа Лайон у Валентіно, Елізабет Олсен у Живанші. До речі, Елізабет Олсен і Наташа Лайон об'єднані фільмом «Його три доньки». Керрі Кун у цей день не було. Лілі-роуз Депп, вона, в принципі, поки що темна конячка, не зрозуміло, в яку категорію вона війде, але Лілі знову ж таки підтримала бренд Шанель. Звісно, вона в команді касту фільму «Носферату». Анна Кендрік у Монік Люільєр, Коні Нільсен у Майкл Корс, Джуліанна Мур у Проенза Шулер, Джулія Луї Дрейфус, Дженніфер Лопес у Зохар Мурат. Ось образ від Майки Монро. Треба її образ роздивлятися із різних ракурсів. Вона у сукні від Стелли Маккартні, Дженніфер Лоуренс у шоколадному Bottega Veneta із золотими деталями. Ось Джерні Смолет, вона в екстра об'ємах із посиланнями до старого Голлівуду. Рената Рейнсве, це також Луї Вітон. Також серед гостей вечору Шерон Стоун у Сен-Лоран, Сторм Рід у Мармар Халім, Крістен Віг у Родарте, Кет Грем у Ченейчан, Емі Полер у Енкомун, Альба Рорвахер у Діор, Мішель Родрігес у Валдрін Сахіті, Керрі Вашингтон в Елі Сааб, Зоуї де Шанель у Селін, Люпіта Ніонго у Шанель. Давайте, звісно, поговоримо і про джентльменів. Пол Мескаль у Гуччі. Пол, звісно ж, представляє «Гладіатора другого», Едріан Броуді, фільм «Бруталіст» у Селін, Колман Домінго в Дольче Габбана, Дрю Старкі у Валентіно, Гарріс Дікінсон у Прада, Деніел Крейг у Лоеве, який представляє фільм «Квір», Баррі Кеоган у Дольче Габбана і Вілем Дефо, який представляє каст «Носферату» у Прада.
Звісно, хочеться показати вам і команда фільму «Сусідня кімната», Тільда Свінтон, Джуліанна Мур, Педро Альмодовар, Селена Гомес, Зої Салдана і Карла Софія Гаскон представляють фільм «Емілія Перес», Себастьян Стен, Кіран Калкін, Крістен Віг у «Оскар де ла Рента». Дуже дивно виглядав Джеремі Стронг. Я сподіваюся, що це його образ, що його готують до якогось фільму. Джеремі, будь ласка, не лякай нас так. Ось Едріан Броуді та Гай Пірс, які представляють фільм «Бруталіст». Критики ставлять дуже високі ставки на перемогу Едріана Броуді. Номінацію на «Оскар» він точно має отримати. Едріан однозначно має скласти достойну конкуренцію чоловікам у цьому кінонагородному сезоні. Ось Ребел Вілсон, Кет Грем, Джерні Смолет, команда «Носферату» Ніколас Голт, Роберт Еггерс, Віллема Дефо і Лілі-роуз Депп я вже вам показувала вище. Ось представники фільму «Квір», Дрю Старкі, Омар Ополо, Деніела Крейга у Леве також уже вам показувала. Джуд Лоу, Г'ю Грант. Подивіться на його хижий погляд. Не дивно, тому що Г'ю знявся у горорі під назвою «Єретик». Кевін Костнер, Гарріс Дікінсон, Робі Вільямс. Робі представляє фільм «Better Man». Це напівбіографічний фільм 2024 року, власне, про поп-співака Робі Вільямса. Ось Ендрю Гарфілд. Ендрю Гарфілд представляє цього року фільм «Час жити». Я думаю, ви маєте згадати цей мем із ним, і Флоренс П'ю та конем, <laughs> який дуже посмішив інтернет. І також вихід Ендрю Гарфілда із картонною Флоренс П'ю, коли вона не змогла бути присутньою на івенті. Це також було дуже мило. Кажуть, що Ендрю Гарфілд дуже сумує, тому що в нього немає родини, хоча він дуже б хотів би вже її мати. Ось Фелісіті Джонс, Мішель Родрігес, Анна Кендрік, Моніка Барбаро, Джулія Луїс Дрейфус, Дженніфер Гадсон, Конні Бріттон, Джун Сквіб, Даян Ворен, Марк Геміл із дружиною, Том Генкс також був із дружиною Рітою Вілсон, Зої Дешанель та її наречений Джонатан Скотт, Пітер Сарсгард, Джейсі Айзенберг, Коралі Фаржа, режисерка фільму «Субстанція», Едвард Бергер, режисер «На Західному фронті без змін», Джейсон Рейтман, це режисер фільму «Saturday Night», «Суботній вечір» українською, американського біографічного комедійно-драматичного фільму 2024 року про ніч прем'єри програми «Суботній вечір», пізніше відомого як SNL 1975 року. Друзі, ось ми і подивилися з вами разом червоний хідник Governor Awards. Друзі, чий аутфіт вам сподобався найбільше, який зачепив око, який видався дуже, можливо, банальним, нецікавим. І який фільм, звісно ж, ви чекаєте, які ставки на тих, хто війде у п'ятірку топів серед чоловіків і жінок у головних категоріях, тобто найкраща жіноча роль і найкраща чоловіча роль. Можливо, якісь фільми ви вже дивилися, що можете порекомендувати, пишіть. І давайте спробуємо спрогнозувати, які фільми дійдуть до номінацій у головних категоріях цьогорічного Оскару. Діліться своїми думками, я буду чекати на ваші думки у коментарях.
Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли 15-20 хвилин свого часу для того, аби завітати на цей канал, трішки відпочити, відволіктися від всіх важких новин, які ми за останні дні читаємо. Тримайтеся, будь ласка. Користуючись нагодою, я хочу попросити вас і нагадати підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони нашої країни, які з кожним днем наближають нашу перемогу. Ми в це віримо. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори. І, звісно, нагадую вам про підтримку наших безхатніх чотирихлапих пухнастих друзів, яким дуже потрібна наша турбота і допомога, особливо в зимовий період. Я нагадаю, що є багато класних ініціатив, ви можете допомогти притулку гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів. Нагадую, що також є ініціативи спонсорської, донаторської підтримки конкретної тваринки. Це також дуже класна опція, тому не вагайтеся, користайтеся цією нагодою. Зараз є дуже багато тварин, які потребують нашої підтримки, турботи і просто друга. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я буду чекати на вас у наступному відео. Якщо є бажання обговорити якісь теми, пишіть, пропонуйте, які теми підняти, що обговорити. Я завжди читаю коментарі. Ну а я бажаю вам мирного, спокійного дня. Бережіть себе і до зустрічі. Bye-bye!